Якийсь тут несерйозний звук. А ось так. Це вже друге діло. Поїхали. Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас на відеоогляді Skoda Kodiaq. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Skoda Kodiaq – це перший великий кросовер компанії. Класифікація середній ес ю ві. Презентація була в Берліні у вересні дві тисячі шістнадцятого року. На ринок він попав в кінці шістнадцятого року. Платформа ем кю бі спільна з Volkswagen Passat та Volkswagen Tiguan. Позиціонувався він як міський, дешевший за преміум, але з якістю ВАГ-групи. Назва походить від ведмедя Kodiaq, який мешкає на острові Kodiaq в Алясці. Це символізує, е, силу та витривалість цього автомобіля. У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятих роках ця модель стабільно входила в топ десять продаваємих середньорозмірних ес ю ві. У дві тисячі двадцять першому році представили рестайлінг цієї моделі. Змінилися фари, решітка стала більш вертикальною, двоспицевий руль та нова мультимедіа, а ще нові матеріали. Kodiaq став флагманом Skoda в сегменті ес ю ві та відкрив дорогу таким автомобілям, як Karoq та Kamiq. Передня частина автомобіля виглядає масивно та впевнено. Великі воздухозабірники, гарні фари та, найголовніше, емблема Skoda. Skoda – це якість. Поговоримо тепер про двигуни, які встановлювались на наш автомобіль. Бензинові один і чотири, один і п'ять та дволітровий, саме як у нас, та дизельні дволітрові двигуни з однією турбіною та з двома. Спортивна версія. Двигун у нас, як я і сказав, дволітровий бензин потужністю сто вісімдесят кінських сил. Маркування мотору Е А три вісімки, який з'явився в дві тисячі сьомому році та пережив вже три покоління. Саме в нас третє.
Вони сильно допрацювали цей двигун. Якщо перше покоління там і масложором славилось, то тут все виправлено і двигун гарно ходить та почуває себе на тюнінгу. Коробка передач у нас семиступінчата мокра Д С Г, що дасть вам плавні перемикання та швидкі прискорення. Збоку автомобіль виглядає витягнуто та серйозно. Довжина автомобіля чотири метри сімдесят сантиметрів. Кліренс сто вісімдесят сім міліметрів. Диски у нас стоять дев'ятнадцяті. Також ось така гарна лінія від початку до кінця кузова, яка придає такої спортивності трішки. Skoda Kodiaq легко впізнається завдяки своїм лед ліхтарям в формі букви S. Також у нас тут антихром, всі надписи чорним кольором, чотири на чотири, означає, що автомобіль повнопривідний. В базовій версії він йде передньопривідний. Також у нас ось такі накладки на вихлоп. І перейдемо до багажнику. А багажник у нас об'ємом вісімсот тридцять п'ять літрів з широким проємом. Якщо ми відкинемо заднє сидіння, ми отримаємо дві тисячі триста сімдесят літрів. Що у нас тут ще є? А у нас тут повнорозмірне запасне колесо та домкрат. Сівши на задній ряд сидінь Kodiaq, відразу хочу відмітити, що дуже багато місця та приємна посадка. Незважаючи, що переді мною сидів оператор зі зростом два метри, мені тут дуже комфортно. Тут у нас підлокітник, підсвітка та воздуховоди. Перейдемо на переднє сидіння. Пройдемося по комплектації. У нас тут двозонний клімат-контроль, автомат, звичайно, чотири режими їзди: Eco, Normal, Sport, Snow і Individual. Також режим оффроуда, ось тут він активується. У нас ось такі гарні сидіння з алькантари, двоспицевий руль, електроскладання дзеркал, підігрів сидінь і взагалі автомобіль відчувається як преміум. Ось дивіться, в яких зараз ми пісках, але автомобіль легко з цим справляється, тримає гарну траєкторію, його нікуди не веде по цьому піску, і він легко виїжджає. Нагадаю, що кліренс у нас сто вісімдесят сім міліметрів, і ось такі дороги нам не страшні. Все захищено знизу пластиком, нічого не зламається, можна їхати в ліс відпочивати. Якийсь тут несерйозний звук.
А ось так. Це вже друге діло. Поїхали. А в нас тут встановлена електронна заслонка з управлінням з пульта. Якщо вам потрібно десь поганяти, показати, на що здатна ваша Skoda, ви нажимаєте кнопку і насолоджуєтесь звуком цього автомобіля. Якщо їдете з сім'єю кудись, нажимаєте другу кнопку, у вас стоковий автомобіль, і ви їдете відпочивати. Підвіска у Kodiaq середньої жорсткості. Ми гарно проходимо ось такі ями, практично не чувствуємо, але водночас автомобіль зібраний та гарно тримається. Зі швидкістю двадцять-тридцять кілометрів за годину можна їхати по ось такій, по ось таким вибоїнам. І не переживати, що ви десь чиркнете або застрянете, так як кліренс тут сто вісімдесят сім міліметрів і повний привід. Також в автомобілі є функція допомоги при спуску з гори. Зараз я вам продемонструю. Щоб її активувати, потрібно перейти в режим оффроуд. Ось так з'їжджаємо. Я відпустив ноги з педалів, і вона сама підторможує і тримає в районі восьми-дев'яти кілометрів за годину. І відразу покажемо вам, як вона збирається на ось такі гірки. Їй це з легкістю вдається. Також продемонструю вам, як працює система AutoHold. Я відпустив ноги з педалів, автомобіль піддержує на гірці та жде, поки я натисну газ. Ось так це легко робиться. Автомобіль не буксує, ідеально виїжджає на гірку. А зараз ми виїдемо на гарну дорогу і подивимося, як Kodiaq прискорюється та керується. Виїхавши на гарну дорогу, автомобіль відразу вхопився в дорогу і тримається як спорткар. Мені він нагадує чимось в керованості Volkswagen Passat або щось в цьому роді. Так як е, він гарно тримається за дорогу, у нього немає ніяких кренів. І також мені дуже подобається ось цей вихлоп на заслонці, який придає відчуття суперкару. Розхід по місту на цьому автомобілі буде у вас складати в районі дев'яти літрів на сто кілометрів. Якщо ви вийдете на трасу, то це буде шість-шість з половиною літрів. Начебто гарно для такого великого автомобіля.
Прискорення у цього автомобіля вісім і дві секунди до ста. Втисло в сидіння сильно, перемикання бездоганні, а завдяки вихлопу відчуття, що прискорення було секунд так, ну, шість, шість з половиною. Прискорюється автомобіль з любої швидкості. Коробка Д С Г перемикає бездоганно. Та ви не відчуєте і не зможете посчитати, на якій передачі ви їдете, тому що вона це робить ідеально, без ривків, нічого такого тут немає. Ось ми їдемо сто кілометрів за годину, нажали газ, вже сто сорок. Це моментально. Також мені дуже подобається ось цей двоспицевий руль. Подивіться, начебто ми в дві тисячі двадцять восьмому році зараз. А зараз ми проведемо заїзд спортивною тачкою Ford Focus R S на триста п'ятдесят кінських сил. Поїхали! Тримається позаду. Все, відстає. Так що на такій машині ви будете обганяти навіть спорткар. Підведемо підсумки. Kodiaq – це великий, сучасний, гарно керований кросовер, який підійде для любого віку. Автомобіль повністю обслужений, пройшов перевірку у нас на С Т О і готовий до нового власника. Приїжджайте до нас. Ми знаходимося на вулиці Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, територія автосалону Volvo. До зустрічі! А, і забув. Підписуйтесь на канал та ставте лайк.